Poradzić i zacząłem symulować przed bratem, że jestem chory, że mi gardło boli, że kaszlę. Sztucznie zacząłem kaszlać tak, żeby on słyszał.
4 листопада в парафії Пресвятої Діви Марії Чудотворного Медальйона у Львові на Левандівці настоятель отець Ян Чоп гостював священників Львівського деканату, які зібралися на свій день спільноти і духовної віднови. На початку цього дня був час адорації Пресвятих Дарів, потім традиційно була спільна Євхаристія, під час якої проповідь виголосив духівник Львівського деканату отець Казимир Гузік. Під час конференції духівник, аналізуючи текст Євангелія, зазначив, що Господь веде апостолів і нас сьогодні шляхом, який Він сам приготував, аби ми могли покладатися на нього. Після Євхаристії відбулася братня зустріч. Під час дискусії обговорювалися найважливіші події деканату за останні місяці, а також планувалися спільні пастирські ініціативи. А також священики обговорювали безпосередню підготовку до канонічної візитації, яка відбудеться уже за кілька місяців.